Комітет виборців України звітує. До другого туру виборів кандидати на посаду міського голови Івано-Франківська зменшили кількість друкованої агітаційної продукції. Тепер основна форма їхньої роботи – це палатки та спілкування з мешканцями. Що ж до преси, то, за словами голови КВУ в області Максима Лисюка, стало більше замовних статей.
Якщо ми візьмемо загальні статті, то що в Ігоря Насалика, що в Руслана Марцинківа кількість позитивних статей про них фактично однакова. Якщо ми візьмемо негативні статті, то чомусь ми зафіксували тільки негативні статті саме проти одного з кандидатів, саме про Ігоря Насалика.
Що ж до прохідного бар'єру, то експерти твердять, його варто знизити до 3%. Це дасть можливість представляти різні інтереси в місцевих органах влади.
Якщо хтось набирає, якась партія чи навіть самовисуванець, чи група самовисуванців достатньо голосів, щоб здобути один мандат, вони мають цей мандат отримати. Бо, знову ж таки, як ми і казали, так як воно відбулося в Україні, на прикладі міста Івано-Франківська, прохідний бар'єр – це 3 голоси.
У КВУ переконані, що для підняття рейтингу обох кандидатів Івано-Франківськ останнім часом відвідали політики загальноукраїнського рівня. У неділю, 15 листопада, відбудеться другий тур виборів на посаду міського голови. Івано-франківці робитимуть вибір між кандидатурами Ігоря Насалика та Руслана Марцинківа. Ну а сьогодні, перед загальним днем тиші, агітація відбувається повним ходом, як від однієї політичної сили, так і від іншої. Ще однією загрозою виборів є низька явка виборців. Навіть якщо проголосує лише 5% людей, результати будуть легітимними. А відтак представники Комітету виборців України запрошують всіх виконати свій обов'язок і обрати нового міського голову Івано-Франківська.